Пам'ятайте, тільки суворе дотримання правил дорожнього руху захищає всіх нас, водіїв і пішоходів, від небезпеки на дорозі. Правила дорожнього руху України – це закон, який необхідно дотримуватися. В рамках Всеукраїнського тижня безпеки дорожнього руху та з метою збереження людських життів поліцейські разом з нашою знімальною групою проводили роз'яснювальну роботу серед учасників дорожнього руху. Правоохоронці акцентували увагу водіїв на автошляхах на дорожній знак «Пішохідний перехід».
Щоб уникнути травматизму, потрібно бути уважним та дотримуватись цих дорожніх знаків, особливо в темну пору доби.
Скажіть, а як вам рухатися в темну пору доби? Чи порушують пішоходи правила дорожнього руху?
Ну, на даний час тут я не замічав в Котовську. В Одесі може так, а в Котовську все, слава Богу.
Наша обязанность как водителя — нужно пропускать, делать уважение пешеходу. Ну, в зависимости от погоды надо быть внимательным.
Пішоходи у темному одязі – це проблема для водіїв. Як убезпечити себе на дорозі у темний час доби, сьогодні ми дізнаємося. Переходити дорогу чи йти по узбіччю без спеціальних світловідбиваючих елементів небезпечно. З цією метою працівники ювенальної превенції Подільського районного управління поліції зустрілися зі школярами. Правоохоронці розповіли школярам про необхідність світловідбиваючих елементів на верхньому одязі, а ще застерегли бути максимально уважними на вулицях, коли переходять дорогу, повертаються з навчання додому.
Темніше значно раніше. Хочу вас попередити про те, що потрібно бути помітним на дорогах. Для того, щоб бути помітним, коли ви переходите дорогу або йдете вздовж дороги, по тротуару, також щоб вас було видно. Бажано, щоб у вас були яскраві речі з світовідбиваючими елементами, до як у Кірюші. Проте, якщо у вас таких речей немає, завжди можна використовувати отакі світовідбиваючі наліпки. Я вам зараз подарую, ви прикріпите собі на одяг або на рюкзачок. І коли ви будете йти, вас завжди буде добре видно. Добре? Домовилися?
Так.
Завдання тижня безпеки дорожнього руху полягає у тому, щоб створити зручні та безпечні умови для всіх учасників дорожнього руху, зокрема пішоходів та користувачів персональним вело- та електротранспортом.
Переходити дорогу треба через пішохідний перехід, але спочатку треба подивитися ліворуч, а потім праворуч. Але якщо немає рядом пішохідного перехіду, то треба йти е, на освітлену територію і побачити, щоб не було машин, і вже можна буде йти.
По дорозі на велосипеді можна їздити тільки з чотирнадцяти років назустріч транспорту.
У тебе на велосипеді багато світловідбиваючих елементів. Для чого?
Ми просто любимо з друзями гратися, кататися, гратися в темний час доби, і ми поначіпляли всяких катафотів, щоб нас було видно, бачила машина, щоб не збила машина.
Стрічка, наклейка чи будь-який елемент одягу, що робить видимим пішохода у темний час доби, став на сьогодні обов'язковим. Та все ж таки закликаємо водіїв та пішоходів дослухатись наших порад і бути обачними. Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.